Мандраж та хвилювання. Скільки б не виступав, постійно є відчуття великої відповідальності.
Саме тут відбудеться молодіжна частина НАТО для ста двадцяти молодих лідерів з різних держав світу.
Це перший такий масштабний виступ з дві тисячі двадцять другого року, тим паче на саміті НАТО в Гаазі.
Будемо працювати і там, де можемо, там будемо розповідати про Україну, про, про ці страшні обстріли.
У виступі у мене було декілька ключових тез. Перше. Українці хочуть жити в себе вдома, народжувати дітей, навчатися, працювати, будувати майбутнє. По-друге, нам необхідні дії і підтримка, щоб все це відбулося. Лише за підтримки держав-членів НАТО ми можемо вистояти проти Росії. Третє. У мене була конкретна пропозиція до маніфесту, який передадуть генсеку НАТО Рютте, створити спеціальний курс з вивчення історії та культури України для всіх держав-членів НАТО. Лише так можна подолати пропаганду Росії проти України. А що б ви запропонували до підсумкового маніфесту? Напишіть мені у коментарях.